За третього року царювання царя Валтасара з'явилося мені, Даніїлові, видіння по тому, що з'явилося мені перше. І бачив я у видінні, і сталося в моєму видінні, а я був у твердині Шушані, що в окрузі Еламі, і бачив я у видінні, ніби я був над потоком Улай. І звів я очі свої, та й побачив, аж ось один баран стоїть перед потоком, і в нього два роги. А обидві ці роги високі, один вищий від другого, а той вищий виріс на останку. Я бачив барана, що колов на захід і на північ і на південь, і жоден звір не міг стати проти нього, і не було нікого, хто б урятував від його руки, і він робив за своїм уподобанням і став величний. І я придивлявся, аж ось козел з кіз приходить із заходу по поверхні всієї землі і не дотикається до землі, а той козел мав подобу рога між своїми очима. І прийшов він до того барана, що мав ті два роги, якого я бачив, що стояв перед потоком, і повчав на нього в лютості своєї сили. І я бачив його, що він добіг аж до барана, і роз'ярився на нього, та й ударив того барана, і зламав йому ті два роги. А в барана не було сили стати проти нього, і той кинув його на землю, і потоптав його, і не було нікого, хто б врятував барана від його руки. А козел з кіз став аж надто великим, а коли він зміцнився, то був зламаний той великий ріг, а замість нього виросли чотири подоби рога на чотири вітри неба. А з одного з них вийшов один малий ріг, і з малого став дуже великий до півдня, і до сходу, і до пишноти. І він побільшився аж до війська небесного і скинув на землю декого з війська, із зір, і потоптав їх. І він побільшився аж до вождя того війська, і від нього була віднята стала жертва, і покинене місце святині його, і було віддане йому військо враз із щоденною службою через гріхи, і він кине правду на землю, і зробить, і матиме успіх. І почув я одного святого, що говорив, а інший святий сказав до того, що говорив, аж доки це видіння про сталу жертву та про нищівний гріх, доки святиня і військо віддані на топтання. І відказав він мені, аж до двох тисяч трьох сотень вечорів ранків, тоді буде визнана очищеною святиня. І сталося, коли я, Даніїл, бачив те видіння і шукав значення його, ось став передо мною ніби муж. І почув я поміж берегами Улаю людський голос, що кликнув і сказав: Гавриїле, виясни йому це видіння.